шістнадцять років Софія Ярова рила окопи під Києвом, вивозила поранених з передової, а коли радянська армія відступила, залишилася в окупованому Києві, де майже одразу почалися масові розстріли євреїв. Софії Григорівні зараз дев'яносто два роки, але вона й досі не може спокійно говорити про ті часи, коли разом з матір'ю і молодшим братом переховувала своїх сусідів єврейські родини. Це одна з них – Тетяна Липницька та її діти, тоді трирічний Алік і дванадцятирічна Майя. Їм доводилося подовгу переховуватися у сараї.
Алик очень плакал, и мама его закрывала, и он задыхается.
Алік дуже плакав одного разу. Його мати закривала йому рота.
Я говорю: мама, что ты делаешь?
Він задихався. А сестра Майка каже: «Мамо, що ти робиш?
Он же умрет. И мама говорит, совершенно спокойно говорит,
Він же може померти». А мати так зовсім спокійно і відповідає: «Він помре, але ти будеш жива».
он умрет, может, ты будешь жива.
Коли з дня звільнення Києва від нацистів минуло п'ятдесят чотири роки, Софія Григорівна неочікувано отримала почесне звання і відзнаку праведниці народів світу. Це подяка народу Ізраїлю, їй, її матері та брату. І, як з'ясувалося, та сама дівчинка Майя надала свідчення про порятунок її родини в Інститут катастрофи і героїзму Яд ва-Шем.
Я не считаю, что это какой-то подвиг.
Я не вважаю, що це якийсь подвиг. Це просто таке життя було.
Это просто жизнь была так.
Звання «Праведник народів світу» почали надавати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Відтоді медалі отримали понад двадцять шість тисяч людей в усьому світі.
Больше всех присвоено звание в Польше – шесть тысяч семьсот десять.
Найбільше праведників у Польщі – шість тисяч сімсот десять, в Україні – дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім, в Росії – усього двісті чотири.
В Украине две тысячи пятьсот семьдесят восемь. В России всего двести четыре. Но ни в коей мере количество праведников не означает как бы помощь или действительно вклад той или иной страны в дело спасения евреев.
Але в жодному разі кількість визнаних праведників не свідчить про допомогу і внесок цих країн у справу порятунку євреїв.
Досліджувати Голокост, говорити про це відкрито в Україні почали лише наприкінці вісімдесятих років. Тоді ж розпочали пошуки врятованих родин та їхніх рятівників. Через сорок п'ять років після кривавих подій в Бабиному Яру в Києві не усі були живі і могли особисто свідчити, як цього вимагає ізраїльський закон. Зокрема, і через це кілька сотень звернень з України були відхилені. Втім, дослідники переконані, що в Україні були тисячі людей, які таки залишилися невідомими праведниками.
Люди прятали не то чтобы там какое-то э, длительное время, они могли прятать там хотя бы на день, на сутки.
Люди ховали не те, щоб там на якийсь тривалий час, а хоча б на добу.
Вот.
Про цих людей нічого не відомо, ні імен, ні прізвищ.
И э, об этих людях ничего не известно. Ни имени, ни фамилии, ничего.
Просто допомогли сховатися і все.
Они просто помогли и спрятали, и все.
І ризикували не лише своїм життям.
Рискуя не только своей личной жизнью.
Софія Григорівна пригадує, як її матір та багато інших знайомих допомагали не лише євреям, а й ромам і полоненим радянським бійцям. Дослідники кажуть, за порятунок євреїв нацисти розстріляли близько п'яти тисяч українців.